чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року Ц К В К П Б і Р Н К С Р С Р ухвалили постанову, цитую, про хлібозаготівлі на Україні, Північному Кавказі та у Західній області. Так більшовики перейшли до знищення українців. У документі поєднали врожай та українізацію. Зазначу, що радянська влада спершу намагалася м'яко перетягнути українців на свої рейки. Аби протиставити себе У Н Р, більшовики навіть почали українізацію, а точніше політику коренізації у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Про це розповідала в епізоді календарного подкасту про більшовицьку українізацію. Українізація більшовиків таки дещо послабила спротив українців комуністам і зменшила агресію до розкуркулення, але повністю приборкати і знешкодити українців не вдалося. Прихильність до ідей У Н Р серед українців росла, а партійна номенклатура саботувала українізацію на місцях. Тоді приборкати українців більшовики вирішили голодом. Так створювали підґрунтя ще й для звинувачень українців у саботажі планів хлібозаготівель. Ще влітку тисяча дев'ятсот тридцять другого поставили нереальні плани зборів врожаю і заготівель. Села та райони, які план не виконували, заносили на чорну дошку за невиконання хлібозаготівель. Це означало оголошення на цих територіях надзвичайного стану, ізоляції населених пунктів, вилучення всього продовольства, заборону ввезення будь-яких товарів та інші жорсткі заходи. Вже у грудні тридцять другого більшовики перейшли до повного вилучення продовольства в українських селян. Паралельно почалася всесоюзна кампанія із звинувачення українців у саботажі хлібозаготівель та підготовці повстання. Сталін особисто наказує поширити серед партійного і державного активу матеріали так званої Оріхівської справи проти керівників Оріхівського району, тепер це Запорізька область. Їх засудили за саботаж хлібозаготівель. Усе це планово підвело до ухвалення чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року таємної постанови про хлібозаготівлю. Вона із посиленням репресій проти саботажників передбачала ліквідацію українських шкіл на Кубані і масове переслідування української інтелігенції. Зміст саме цього документу, у якому поєднані врожай, хліб, мова, національна ідентичність, є переконливим підтвердженням того, що метою штучно організованого голоду було саме винищення українців. У документі вказували, що саме неправильний підхід до українізації, яка здійснювалася без ретельного підбору більшовицьких українських кадрів, саме оцей от підхід став однією з основних причин незадовільного проведення хлібозаготівель. Формально продовження українізації в У Р С Р не заперечували, але вона була розділена на більшовицьку і петлюрівську. І от з петлюрівцями більшовики оголосили нещадну боротьбу. На місцях партійцям наказали перевірити і покращити склад робітників шкіл в українізованих районах. Наступного дня вийшла нова постанова, яка вже була спрямована проти українізації в інших регіонах Союзу. Усвідомлення власної українськості за межами У Р С Р визнавалося буржуазною ознакою. Саме у грудні тридцять другого комуністи під прикриттям хлібозаготівель змусили вивезти з українських сіл усі зернові запаси, навіть посівний матеріал.
У січні-лютому тисяча дев'ятсот тридцять третього після постанови В К П Б українськими селами прокотилася хвиля масових обшуків. Забирали все. Мешканці українських сіл і містечок були позбавлені останніх залишків їжі. двадцять другого січня вже наступного тридцять третього року Сталін своєю директивою заборонив взагалі виїзд селян з території У Р С Р і Кубані в інші місцевості С Р С Р. Українським селянам припинили продавати квитки на залізничний і водний транспорт. Дороги блокували, а тих, хто встиг виїхати, арештовували і повертали назад. Тільки за перші півтора місяці цієї директиви затримали майже двісті двадцять тисяч селян. З них понад сто вісімдесят шість тисяч силоміць повернули у села, де вони були приречені на голодну смерть. Пізніше вже заблокували просто дороги до міст, щоб не пустити до них голодуючих. У той же час в У Р С Р розгортається шалена кампанія очищення від петлюрівців і українських націоналістів. За офіційними даними, в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять третьому арештували більше людей, ніж у тридцять восьмому. Водночас в самій радянській Україні скасувати документальну українізацію Кремль не наважився. Жодного офіційного документу про це не видали. Натомість видали постанову про вивчення російської мови у школах та навчання російською. Українізацію було зупинено, в республіці почалася русифікація, хоч і без окремих постанов. А голодомор тридцятих років забрав життя майже чотирьох мільйонів українців. Ми з України, важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.